Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони сто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста шістнадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! два, сімнадцять, одинадцять, сорок два, тринадцять, сорок сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'яносто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, тридцять шість, сорок один, тридцять два, десять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста п'ятдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят два, сімдесят чотири, тридцять дев'ять, один, сорок дев'ять, сорок сім, шістдесят, чотири, п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять, сімдесят три, п'ятдесят, сорок п'ять, шістнадцять, сімдесят один, шістдесят чотири, шість, тридцять три, сімдесят дев'ять, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, три, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, три, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!